Для нас дуже важливо, що ми в університеті в Тернополі розвиваємо європейське право, будемо англійською мовою говорити про рішення Європейського суду справедливості.
Примножити свої вміння, навички та розвинути потенціал у сферах освіти і науки – рішучий виклик в умовах війни. У межах шостого міжнародного тижня у Західноукраїнському національному університеті відкрили першу осінню школу європейського права. Цьогоріч навчатися у ній будуть понад шістдесят учасників. Серед учнів є як студенти, так і викладачі юридичного факультету ЗУНУ. Учасники школи європейського права розказали нам, чому вирішили брати участь у навчанні.
Був предмет європейське право, і мені було цікаво отримати нові знання в цій сфері, тому що, ну, мені здається, актуально зараз для нас вивчати. Ми йдемо все-таки в Європу, і я очікую почути щось нове, <laughs> крім того, що вже знаю по предмету, і почути щось від самих викладачів з Європи.
Це дуже класна можливість, по-перше, випробувати себе, як це слухати лекції англійською мовою, тому що, враховуючи, що я вчусь на спеціальності права, в нас предметів англійської мови, можна сказати, не було. І це, як можна сказати, виклик для себе, чи буду я розуміти це, чи е, зможу я, е, можна сказати, освоїти цей предмет на новій, на, на новій мові.
На учасників школи чекає насичена програма із лекціями та практичними заняттями. Одним із запрошених лекторів – професор Ягеллонського університету та європейського приватного права Фредерик Цоль, який докладно ознайомив учнів школи з європейським договірним правом. Фредерик Цоль запевняє, українським студентам важливо донести європейський досвід, ознайомити із законами, правами та алгоритмом дій в тій чи іншій ситуації, яка може виникнути в межах Європейського Союзу. Лекція тривала упродовж трьох годин англійською мовою.
Для освіти юристів, юристів саме найважливіша річ то це є навчитися методологію аргументації, бо директиви зміняються, вони будуть в майбутнє другі, але буде то, що буде завжди, це буде методологія е, юридичної аргументації, методологія, е, як працювати з, з джерелами права. І це є необхідно, і це є завдання університету.
Школа європейського права – це спільний проєкт Західноукраїнського національного університету і Ягеллонського університету. Координаторка проєкту першої осінньої школи європейського права Людмила Саванець розповіла, що потрапити на таке навчання студенти мали заповнити і надіслати анкету для реєстрації та написати мотиваційний лист. Саме за результатами листа відбірна комісія обирала слухачів. Навчання відбуватиметься упродовж двох тижнів. Організатори ставили перед собою кілька завдань.
Покращити власні знання професійної англійської мови, оскільки заняття в школі відбуваються англійською мовою, та більше знати про право Європейського Союзу і про можливості застосування цього права, його трансформацію до національної правової системи.
Упродовж навчання учасники школи зможуть дізнатися більше про європейське договірне право, кримінальне право Європейського Союзу, про застосування рішень суду справедливості, аналіз цих рішень та європейське публічне право.
І так, вони вже достали рішення, ми сьогодні будемо працювати.